Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лісний хутір. <clears throat> Так, друзі, дивіться. Отак, друзі, виглядає зараз источник наш. Така вода, ну то нічого. Що, друзі, давайте розкопувати. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лісний хутір. Так, дивіться, друзі, прогрес на сьогодні вже становить десь 2% дома. Дивіться. Вже забетонірували два стовпчика, друзі. Осталося ще два стовпчика забетонірувати і будемо вже ложити перший брус. То такі справи, друзі. Прийшов на днях ураган, попадали ветки всякі, таке вообще було, що я думав, що і дерева попадуть ці великі, але не впали, особливо там, де дирка є в дереві. То я думав, то впаде, але не впало, слава Богу. Ну а так все добре. Друзі, зато мій источник наповнився, друзі. Дивіться, план на сьогодні зробити такий великий резервуар, щоб наповнити його водою, бо источник висихає спустя якесь время. І ходити сюди з водою, з баклажками, то все це дуже важко і неудобно. Бо далеко місто знаходиться і дуже важко його сюди носити. Бо ти завжди несеш матеріали якісь строїтельні, та ще й воду, ну це дуже важко. То я хочу сьогодні десь зробити резервуар. Клійонка є, воно ще остатки клійонки, то клійонка. Ну, все треба зробити, щоб зробити цей резервуар сьогодні. І, в принципі, буде все наче класно, то може ще щось поробимо. А так на сьогодні нам треба зробити резервуар. Друзі, ну давайте, поїхали, поки очищу місто, піду туди-сюди і включимося. Все, дивіться, друзі, ми вже очистили. Отут приблизно буде. Таке чувство, що тут пустота. Ладно, не будемо поки не зважати увагу на це. Дивіться, друзі. Тут буде резервуар. Я купив насос, я це вже розказував, по-моєму, чи не розказував. Купив спеціальний насос, приніс сьогодні труби. Будемо отсюда качати резервуар. Виходить вже зразу напряму, щоб полегше було. Фух, то так от. Ну, я думаю, викачаємо Воно наповниться, викачаємо, наповниться, викачаємо, наповниться. І щоб поки резервуар не десь наповниться, я не знаю, літрів, мабуть, 200 десь буду робити. Отакий десь буде резервуар з водою. По висоті, може, десь отакий буду робити. Ну, бо хочеться зробити, щоб вже вода тут була, бо, ну, таке собі бігати оце за водою. Ну, точніше, прибирати вдома. Просто сюди поки дійдеш, це час, бляха. І поки назад час, то, ну, це капець. То, друзі, давайте. Я поїхав пилять туди-сюди, поджену каркас і зустрінемося. Ось така штучечка. Оце буде таке дно. Зараз застелю якоюсь огризком клійонки, щоб не порвати. І, в принципі, ще по бокам отут зроблю якісь, ну, палки, щоб не сильно так випирало. І сюди ще так от палки. І буде такий резервуар з водою, де можна буде черпати воду. Виглядає. Але вже нічого. Отак от клійонку сюди застелив, сюди буде вода йти. І може то буде вже пользуватися водою. А потім, як я вже буду в вересні уїжджати, треба десь буде отам зробити отаких три штуки, прям огромних таких. І щоб оце, типу, отак збиралася вода. Може, із криші якось, щоб збиралася, текла. Придумаємо щось. Що, друзі, давайте я поставлю камеру і покажу, як вона буде набиратися. Друзі, дивіться, що я тільки що знайшов. Я ось попиляв тут маленькі ці деревцята, щоб тут дом строїть. І думаю, не буду знімати. Заносив сюди доверху листя. Дивіться, що я замітив. І ще навіть не дивився, хоча вже предполагаю, що це. Ребята, друзі. Ну-ка, тут ще щось.
Дивіться, це, по-моєму, дерево тут було, да? Це дерев'яний такий, ну, по факту охотничий, може, ножик був. Отакий. Дивіться, а от дерева тут вже нічого не сталося толком, я так поняв, да? Дерево повністю все згнило. Друзі, це вам находочка така. Хто хоче, щоб я його восстановив, цього ножика, 50 лайків набираємо, і я восстанавливаю. Отак от, друзі, ходить вам в ліс і щось строїть. Якийсь грибник або охотник ішов і загубив. Отак от, друзі, все буває. Отака, друзі, находочка в лісі. Так от, друзі.